Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки в АТБ з 29 січня по 4 лютого включно. Акції діють при оплаті карткою АТБ. Молокія сметана 20% жирності 300 грамів за 44 гривні. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Сирок глазурований 2 в 1 від торгової марки «Злагода», вишня та чорна смородина або персик та малина 15,30. Ікорка – продукт з ікрою мойви і крабовим м'ясом, пастеризований, торгова марка «Водний світ», ціна 38 гривень. Пресерви оселедець філе козацький в олії від торгової марки «Веладіс» 60 гривень 250 грамів. Томатна паста день у день 12,20 70 грамів. Молоко згущене, незбиране з цукром. Торгова марка «Ічня» 42 гривні та 10 копійок. Попкорн в карамелі 30 гривень 90 грамів. З смаком сиру або бекону 19,40 120 грамів від своєї лінії. Арахіс смажений, солоний зі смаком сиру або телятини з аджикою від своєї лінії 22 гривні та 40 копійок 120 грамів. Чай чорний «Мінутка» 100 пакетів за 47,50. Напій зі смаком лимон та апельсин, безалкогольний, сильно газований від своєї лінії 1,5 літри 16,70. Тістечко безквітне від Рошен 50 гривень 270 грамів, 6 штук в індивідуальних упаковках. Печиво цукрове Загора до чаю від своєї лінії 15 гривень з ароматом пряженого молока. Гель для душу, алоє вера, свіжість океану або гібіскусу і жасмін від торгової марки Дорум 400 мл 68 гривень. Туалетний папір Elite Soft 4 рулони, трьохшаровий, без аромату 50 гривень, з ароматом ціна 54 гривні за 4 рулони. Засіб відбілюючий кисневий порошкоподібний Wells Naturals 1 кг 85 гривень. Гель для прання Сатін для дитячих речей, ціна 110 гривень. Це весь анонс міцних знижок. Бажаю вам вигідних покупок. Чекаємо основну акцію. Бажаю гарного дня!